Всім привітик! Зараз у нас тридцять перше серпня, останній день літа, пів десятого, і я починаю підготовку до першого вересня. Так як завтра перший дзвоник, потрібно мати хороший, гарний вигляд, тож давайте приводити себе в порядок.
You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Я вже помила голову і зараз потрібно розчесати волосся, щоб можна було накрутити бігуді. Щоб виглядати гарно на першому дзвонику, я вирішила зробити ось цю бігудюшечку, яка мені нещодавно приїхала. Я її робила лише один раз, і то в день на кілька годин, лише на три години, і ефект був дуже гарний. І сподіваюся, що на ніч ефект буде ще кращий. У нас перше вересня буде незвичайне, ми не просто будемо стояти і там пісню якусь співати. Ми будемо виводити першокласників за ручки, якби проводжати їх в школу, приводити їх типу в школу, показувати їм. Так як ми цього року стаємо вже дев'ятикласниками, тобто переходимо в старшу школу, то ми їх будемо виводити за ручку. I'm so excited, як то кажуть. Мені дуже цікаво. І я сподіваюся, що все пройде добре. Так, якраз саме час зробити бігуді. Давайте накрутимо його. Я ще не ідеально вмію це робити. Один раз лише робила. Так, давайте, мабуть, спочатку я зроблю пробор, краще, бо він у мене трошки кривуватий зараз. І так, пробор я зробила, вийшов нібито доволі рівний, мені подобається. Давайте накручувати волосся. Ділимо його на дві частини. Я не на сто відсотків впевнена, як це потрібно робити, але судячи з туторіалу, який був в упаковці цього бігуді, потрібно ось так от поставити його і закручувати ось ці прядочки навколо бігуді. Якось ось так це виглядає. Так, трошки дивненько, але не так уже і погано, в принципі. Далі в моєму списку йде догляд за тілом, і в моєму випадку це лосьйон Victoria's Secret.
Всім доброго ранку. У нас зараз шоста сімнадцять. На вулиці вже доволі світло. Я просто розумію, що через кілька місяців о шостій ранку буде на вулиці просто темрява. І мені сьогодні було важко вставати, як буде, буде важко вставати потім. Окей, ну зараз у нас по плану привести себе в порядок а, і поснідати. Будемо потім збиратися. Як бачите, бігуді зараз виглядає ось так. Тут нічого не розкрутилося, хіба що зверху трошечки поєрзався крабік, але так, в принципі, нормально. Окей, ребят, я вже поснідала і зараз я хочу зробити невеличкий легкий макіяж. Як же мені пофартило, що я роблю такий легкий швидкий макіяж. Доїдаємо кіндер і йдемо одягатися. Одяг готовий. Ось так от я виглядаю. Мені дуже подобається ця вишиваночка, але це трошки вибиває, тож давайте це розпускати. Ну що ж, я готова знімати це чудо. Давайте розплетемо ось тут от резиночки. Так, давайте зразу знімемо крабік. Так, тут поки тримаємо, тримаємо. Мені виходити вже через п'ять хвилин якраз. І я думаю, я якраз встигаю. Так, давайте. У, так.
Боже, ребята, подивіться! Так, укладочка моя готова, мені дуже подобається, як вийшло. Беремо тепер міст і чуть-чуть пшикаємося. Готово. У нього такий солоденький запах, тому його треба трошечки. І мені взагалі дуже подобається, що у нас вийшло. Я готова в школу, тож уже вибігаю. Ребят, як я вам вже казала, я прям so excited, прям взагалі. А, я йду на підборах зараз, а, в вишиванці, в спідниці, з сумочкою. І я не вірю, що я переходжу у старшу школу. Дев'ятий клас — це якби старша школа. І я в це не вірю абсолютно. Я не знаю, якось швидко пролетіли ці роки. А от уже і старша школа. першого вересня ми будемо виводити першокласників за ручку на перший дзвоник. Я пам'ятаю, як я була на своєму першому дзвонику. І настільки швидко час пролетів, що мені не віриться, що вже старша школа. А не встигнемо ми і оком кліпнути, як уже і одинадцятий клас, і випуск зі школи. І так, якщо комусь цікаво, я скоріше за все буду йти після до одинадцятого класу, а не після дев'ятого в коледж. Довга, насправді, тема <laughs> для того, щоб про неї розмовляти. Якщо коротко, то я просто не знаю, в який коледж іти і чи це треба мені, тому, скоріше за все, я піду після одинадцятого, але життя покаже.
Перла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, у
Які привітали, завітали сьогодні до нашого свята.
Мій двір, моя фортеця, життя король, пісок під ногами, як золото вдоль. На лавці старі друзі ряд, кожен свій герой, кожен малий брат. Школа нас чекає, дзвоник дзвенить, знання як скарб у душі горить. Серце
Дорогі першокласники, сьогодні для вас починається дивовижна подорож.
Нехай він відкриває для вас двері не лише класу, а й до нових мрій та звершень.
Зовсім.
Ну що, ребят, лінійка у мене вже закінчилася, перший дзвоник уже все, я вже офіційно дев'ятикласниця. У мене так сильно зараз вже болять ноги від підборів, тому що я думала, що я десь в одинадцять уже максимум буду вдома. Зараз вже дванадцята, нас затримали, тому що була тривога і фотосесія довше була. Коротше, у мене вже дуже болять ноги від підборів. Ну що ж, я вже вдома пообідала, трохи відпочила. Зараз у нас тринадцять сорок сім і приблизно через сорок п'ять хвилин нам виходити в ресторан. А поки в мене є вільний час, хочу заповнити свій журнал на вересень. Як ви пам'ятаєте, в одному з попередніх відео ми з вами заповнювали, робили трекери на вересень, і я вже не можу дочекатися, щоб їх заповнити. А щоб дізнатися, які саме трекери я робила, подивіться, подивіться це відео, і ви все зрозумієте. До речі, я вам не розказувала, але сьогодні о третій годині дня ми йдемо з класом в ресторан, щоб відмітити перше вересня. Тобто о третій ми вже маємо бути там. І зараз у нас тринадцять п'ятдесят чотири, їхати або йти туди приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, це якщо на машині, якщо пішки, мабуть, подовше. А, але я думаю, що вже потрібно потихеньку збиратися, щоб точно все встигнути, привести себе добре в порядок, вибрати одяг, бо я з вечора не встигла його підібрати, а, зібрати сумочку і всього подібне. Тож, поїхали! Дивіться, як я вчора гарненько склала весь гардероб. Тут у мене всі штани, джинси, лосини, тут всі мої кофти, худі, тут, е, легенькі кофточки, футболки, і тут, е, щось типу велосипедки, шорти, спідниці і так далі. А тут шкарпетки, до речі. І, звісно, в ресторан хочеться вдягнути щось таке гарне, щось більш святкове. Е, і зараз точно не із цього, тому що зараз на вулиці ще дуже-дуже спекотно. І з підвісок, думаю, візьму ось цю, вона дуже ніжна і має класно сюди підійти. Давайте одягнемо.
Є. Дуже ніжно. Так, ну все, я вже організувала всякі бусинки і все подібне. І зараз хочу зібрати рюкзак на навчання на завтра. Нам уже скинули розклад, тож давайте збиратися. Не те, щоб я хотіла, але потрібно. Так, я знаю, я знімала відео, збираю рюкзак на навчання, але все ж таки я збирала його просто якби технічно, тобто всякі косметички з найнеобхіднішим, те, що завжди в рюкзаку є. А усілякі от зошити, пенал, наприклад, те, чим я користувалась до цього, до того, або те, що я можу скласти вже тільки сьогодні, ми складемо зараз разом з вами. Беремо мій рюкзачок, поскакала бусинка, яку я уронила. Беремо мій рюкзачок. Так, мені потрібно покласти, значить, пенал. Ось у мене він є, давайте перевіримо, щоб тут все було. Так, тут у мене, значить, ручки, які ми разом з вами складали. Всередині у мене майже всі мої брашпени. Ті, які мені потрібні для заповнення bullet journal мого. Ось так от ставимо його сюди. Так, завтра у мене ніякої змов нема, тому книжки брати з них не потрібно. А звідси тепер дістаємо зошити усі і зберемо зараз по зошитам. Я вам ще не показувала, але я купила ось такі предметні зошити. Ті, що я хотіла, на жаль, їх не було в наявності, але ці також дуже прикольні, я їх купила в офлайн-магазині. Зараз покажу. Ось така фізика, ось такий англійський, англійська, історія, географія, біологія, е, геометрія, алгебра і хімія. Так, завтра у мене буде е, першим уроком у мене фізкультура, як би то дивно не звучало, на восьму ранку фізкультура. А потім у мене буде дві алгебри, після цього зарубіжна література. На зарубіжну літературу я навіть не знаю, який зошит взяти. Ми там пишемо дуже мало, але при цьому я не знаю, чи буде у нас новий вчитель чи ні. Давайте візьмемо Ось цей зошиток, він має бути, да, в лінію, все вірно. Ось такий зошиток на зарубіжну літературу. Е, так, давайте тепер візьмемо, і потім після зарубіжної літератури у мене буде дві української мови. І для української мови предметного зошиту у мене, на жаль, нема. Тому беремо із звичайних. І обрати я можу з... Так, у мене є ось такий варіант. Ні, стоп, почекайте, він має бути. Він в лінію. Потім у мене є ось такий от варіант естетичний. Так, це в клітинку. І це в клітинку. І ось такий от Паріс. Є у мене варіант. Насправді, я б хотіла ось цей Паріс, дуже гарненький, просто неймовірний, мені подруга подарувала. Я б хотіла його залишити просто, щоб я е, записувала сюди нотатки, які конкретно мені корисні, з усіх предметів, мабуть. Але для цього, мабуть, зручніше все-таки взяти зошит з розділителями, тому я ще подумаю. Е, тож, буду вибирати з цих двох, і я не знаю чому, але мені хочеться обрати ось цей зошит для української мови. А, тож беремо його. В принципі, все. А так як у мене завтра будуть, типу, як пари, майже всі уроки, це у мене буде фізкультура перший, потім дві алгебри, потім зарубіжна література і потім дві укрмови, української мови, то це буде якраз таки на три предмети потрібно брати зошити, і це дуже зручно, як на мене. Давайте одразу їх підпишемо ось тут, тут, і можна буде складати. Так як зі шкільної бібліотеки у нас цього року підручників не буде, я взагалі не знаю, які вони у нас мають бути, тому завантажу їх, коли вже буду знати, які конкретно потрібно завантажувати на планшет. Також в рюкзак обов'язково кладу свій bullet journal, і як же я без нього, і покладу його у відділення для планшету, щоб точно там не пом'ялось нічого. Мені дуже подобається, як вийшла прям тут естетика. Боже, ви знаєте, що я забула? Ребят, я ледь не забула найголовніше взагалі в школі. Просто, як я могла забути? У мене тут під цими органайзерами лежить те, що я вам, мабуть, таки не показувала. Я купила це за кадром, без зйомок. І це щоденник. Боже мій, як я могла ледь не забути щоденник. І попереджаю, зараз буде напад милоти, він дуже-дуже милий, просто неймовірний. Подивіться! Подивіться, який він хорошенький. Подивіться, який він милошненький. Папі. Папі cute. Тут такий гарний. Взагалі, у мене колись був щоденник, чи в минулому, чи в позаминулому році, у кого ось так от було все по кольорам. Наприклад, дивіться, ось це вересень, Потім у нас іде, ось це у нас іде жовтень, такий сіро-зелено-коричневий. Потім у нас іде листопад. Ребят, хочу з вами дечим поділитися. Е, так як я переходжу зараз в дев'ятий клас, тобто в старшу школу, і в кінці року, скоріш за все, я буду здавати екзамени Д П А, я відчуваю дуже сильну, якби, відповідальність за те, як я маю навчатися цього року. Тобто я всі ті роки, всі вісім років навчання я була відмінницею, а, і для мене це дуже важливо. І не те, щоб я сумніваюся в собі, просто я розумію, що цей рік буде складніший, ніж попередні роки, і набагато важливіший, тому що деякі оцінки з цього року підуть уже в атестат. І це може вплинути на диплом, і ось це все. Мені дуже страшно, що буде цього року, але я вірю, що я зможу, що я зможу вивчитися на відмінно. І для цього потрібно буде дуже старатися і багато часу приділяти навчанню. Тому я вирішила, що треба добре готуватися до кожного уроку. І зараз я хочу подивитися відео повторення алгебри за весь восьмий клас, і потім так само з української мови, щоб завтра можна було вже в крутий старт увійти, зразу показати вчителям, що я знаю, що я можу, що я знаю на чудову оцінку, і зразу таку репутацію заробити хорошу. Тож, давайте дивитись, і візьму зараз зошит, буду записувати деякі собі нотатки, типу як зошит цей з розділителем, який я вам казала. Ну що ж, я вже майже готова до сну, залишилося тільки трошечки вечірньої рутини. Так як сьогодні наносила трошки макіяжу, хочу помазати обличчя кремом. Я роблю це не кожного дня, але іноді, коли відчуваю, що шкіра трошечки перезвантажена або просто втомлена, або я наносила щось типу макіяжу, то тоді так. Я його наношу небагато, маленькими крапельками. Насправді мені сподобався, як пройшов цей день. Був перший дзвоник, лінійка, фотосесія, ресторан, друзі, гуляли і взагалі класний день. І це, мабуть, був перший день нового життя. Тепер я офіційно старшокласниця, дев'ятий клас. Я думаю, це буде щось цікаве.